Сьогодні ми поговоримо про те, як ходять шахові фігури. І почнемо ми з пішака. Пішаки. Хоча ні, почнемо з того, як стоять усі фігури. Фігури знаходяться ось таким ось чином. Розташовані. Пішаки знаходяться на другій горизонталі та на сьомій горизонталі відповідно. Тепер давайте трішечки, як знаходяться тури і так далі. Тури знаходяться, якщо брати, за приклад, білих. Вони знаходяться по краях. Далі біля тур стоять коні. Біля коней стоять слони. На лінії Е стоїть король, на лінії Д стоїть ферзь. І їх усіх на другій та на горизонталі прикривають пішаки. Ось таким ось чином. Далі, якщо брати чорних, аналогічно, тури стоять по краям, коні стоять біля тур, слони біля коней, король на лінії Е, ферзь на лінії Д. Або якщо можна запам'ятати, то ферзю подобається свій колір. Тобто він стоїть на своєму кольорі. Як видно, білий ферзь на білому кольорі, а чорний ферзь на чорному кольорі, на чорній клітинці. Ну і аналогічно їх усіх прикривають ось так ось пішаки, якщо можна так сказати. Ось це початкова позиція. Шахи – це гра, в якій фігури та пішаки ходять по порядку. Тобто спочатку ходять білі, потім ходять чорні, потім знову ходять білі, потім знову ходять чорні. Ось так ось. Також шахівниця. Почнемо з самого простого, це з пішака. Ось так. Пішак ходить на одну клітинку вперед. Першим же ходом він може сходити на дві клітинки вперед. Ось, наприклад, хід білих. Пішак пішов на дві клітинки вперед. Наприклад, чорні так не захотіли, вони пішли на одну клітинку вперед. Хоча могли на дві, але захотіли на одну. Наприклад, білий пішак вже далі може йти тільки на одну клітинку. Тобто він йде на одну клітинку, але ж тепер чорні захотіли піти на дві клітинки. Таке правило, як взяття на проході. Тобто ми можемо взяти цього пішака. Ось таким ось чином. Забираємо пішака. Ось. І чорні також можуть забрати пішака, оскільки пішак вже б'є по діагоналі. І тепер чорні можуть або цим забрати, або цим забрати. Наприклад, чорні хочуть забрати цим пішаком.
Хід білих. Білі, коли пішак проходить до восьмої горизонталі за білих і до першої за чорних, тобто до протилежної частини поля, то він може превратитися в будь-яку фігуру. То він може стати як ферзем, так і турою, як слоном, так і конем. В більшості випадків ставять ферзя. Далі давайте поговоримо про слонів. Слони бувають два типи. Тобто я вже показав, що слон знаходиться тут і тут. Дивіться, один знаходиться на чорній клітинці, один на білий. Слони ходять по діагоналі. Тобто ось чорнопольний слон, він може походити сюди та сюди, тобто по діагоналі. Так, а може походити сюди по діагоналі на будь-яку з таких клітинок. Білопольний слон же ходить аналогічно тільки по білих клітинках. Якщо вони будуть стати в центрі, вони можуть дуже багато куди ходити, тобто сюди, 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 сюди. Тобто, ну, реально багато клітинок. Ось. Далі давайте туру. Це яка ось тут стоїть. Та ось тут ось. Тура ходить по прямій. Тобто сюди, сюди, сюди та сюди. Тобто вона може походити, наприклад, сюди, потім сюди, потім на одну клітинку, потім, наприклад, кудись сюди хоче піти, сюди, сюди, і ось так може ходити. Далі йде ферзь. Ферзь може ходити як і слон, як і тура. Тобто ось так ходить тура, а ферзь може ще й ось так ось ходити. Тобто, наприклад, ферзь може походити сюди, потім якось так, ось так, потім сюди. Тобто, дивіться, він йде спочатку по прямій, наприклад. Потім може знову по прямій, наприклад, на одну клітинку. Потім по діагоналі може піти. Може знову по прямій. Може тепер по діагоналі, може знову по діагоналі і так далі. Кінь ходить. Хто як думає? Наприклад, він може ходити буквою Г. Сюди. Ну, ось як ми бачимо. Літера Г. Хтось може так думати. А хтось може так. На дві клітинки, як тура, вліво, вправо, вгору, вниз, а потім на одну клітинку вправо, вліво, вниз, вгору, перпендикулярно. В залежності, куди він пішов. Тобто він може йти, давайте я це ось приберу, щоб більш наглядно показати. Ось, та він може піти на ось ці клітинки.
Ну, тобто, наприклад, 1, 2, 3, він може сюди піти. Тобто 2 по прямій і 1 перпендикулярно під кутом 90 градусів. Тобто сюди або сюди. Тобто він може сюди піти. Потім може кудись сюди піти. Потім може сюди піти. Може сюди. Може сюди. Сюди. Тобто раз, два, три. Тобто він сюди. Два по прямій, один перпендикулярно. Два по прямій, один перпендикулярно. Два по прямій, один перпендикулярно. Так, ну і так далі. Ось так ходить кінь. Король. Король може ходити на як ферзь, тільки на одну клітинку. Тобто він може ходити на будь-яке поле, яке біля нього. Він може ходити сюди, може сюди, може сюди потім піти, потім сюди, сюди піти, гуляти ось так. Ось. В принципі, це і все. Це все, що треба знати про те, як ходять фігури і як вони розташовані.